Так, друзі, це зеркальний короп. Коропець, точніше, невеликий. Ох, дивіться, яка гарна плотву в садок. Зябриної кришки немає і видно зябрів в нього. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні знову рибалка на поплавок. Приїхав я на класний водойом недалеко від дому. На моєму каналі вже є декілька відео на цьому озері. Приїхав, розклався, поставив збоку парасолю. І ще не розкладав, тому що дощу немає. Але на сьогодні передавали після обіду дощ. Зараз приблизно десята година. Прикормочку зараз замішаємо, чуть-чуть прикормимо. Будемо ловити так приблизно сім метрів від берега. Маленький поплавочок, легенька снасть. Так що, друзі, не тратимо час, йдемо кормити і ловити рибку. Рибачу я так гарно між двох кущиків. Тут біля мене машина близько. Так що класний настрій сьогодні. Надіюся, що сьогодні рибка буде радувати покльовками. Вудочку вже розклав, глибину проміряв, приблизно так два метри. Тепер йдемо в'язати поводок.
Гачки використовую Owner, сьомий номер, номер гачка п'ятдесят сто сімдесят п'ять. Поводочок сьогодні буду ставити діаметр нуль чотирнадцять. Чому нуль чотирнадцять? Тому що тут є дуже багато карпа і при покльовці коропа, звичайно, буде обрив. І це буде сумно. Так що сьогодні вирішив поставити діаметр чуть-чуть грубший. Перев'яжемо гачок. Беремо один гачочок. Так, довжина приблизно тридцять сантиметрів. І в'яжемо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Запихаємо в петельку, змочуємо і затягуємо. Отак от. Лишнє відрізаємо. Все, гачок прив'язаний. Тепер чіпаємо кукурудзку. Оп. Кукурудзку зачіпаю так, щоб жало гачка було вільне, щоб при покльовці зразу рибка засікається. Спочатку закинемо, а потім будемо в поплавок кидати прикормку. Прикормка у мене склад такий: кукурудзяна крупа, пшенична крупа, паніровочні сухарі і чуть-чуть додав магазинної прикормки з смаком шоколаду. Бачите, яка фракція? Якраз все потрібне для того, щоб приманити рибку. Так що зараз ліпимо невеличкі гульки і кормимо. Вже дощик накрапає. Парасольку вже розклав, тому що я знав, що сьогодні прогноз погоди передавав дощ після обіду. Хоча зараз ще не обід, десята година, але все одно дощик ніхто на сьогодні не відміняв. Так що дуже добре мати на риболовному арсеналі парасолю.
Так. Чуть-чуть наліпили таких шариків невеличких. І кормимо. О, поки що стане, ще кину два. Два штучки. І все. О, тут маю відерко, помию зразу руки собі. Зараз сідаємо в кріселко і будемо вже наблюдати за поплавком. О, супер. Опа. О, класно. Отак. Бачите, як класно. Раз, два і готово. Така собі маленька рогатка. Дуже зручно кормити. Друзі, щось є. Щось клюнуло, друзі, щось клюнуло, але не знаю, ще не бачив. Дивіться, дивіться, що там є таке цікаво. Щось непогане. Непогано бореться. Я встану краще, щоб бачити. О, о! Лин, друзі, лин. Лина спіймав. Оба, втік. Втікла рибка під самим берегом зірвалася. Але вона не клюнула, вона зачепилася за жопу. Так що рибка зірвалася, нема проблем.
Дивіться, на черв'ячка зразу взяла плотва, дивіться. Не встиг закинути, як вона вже клюнула, так що черв'яка полюбляє і плотвичка. Отака от, дивіться. Оп-оп-оп-оп-оп, дивіться, зразу клюнуло. Тільки кинув. Відразу покльовка на черв'яка. Краснопірка. Тоже полюбляє черв'яка, бачите? Хм. Така от зразу її кинемо. Тому що вона невелика. Нам потрібно лина. Друзі, дивіться, яка почалася злива. Ох, нормально лиє, я вам скажу. Хм. Ну, але нам не страшно. Ми собі сидимо під парасолькою гарно. Нам дощ не страшний. Ох, конкретна злива, друзі, конкретна. Нічого собі. Рибаки навпроти вже втікають додому. А нам не страшно.
Лин, друзі, клюнув. Опа. На кукурудзку взяв. Невеличкий. Опа. Є. Отакий невеличкий клюнув слимачок. Дивіться, який линочок невеликий. Що, друзі, йдемо відпускати линка невеликий. Нехай росте. Давай, підростай. Повело. Ого, ого. Ого, друзі. Це, мабуть, карп уже. Це, мабуть, карп. Ого, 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 дивіться, що він робить. Поплавок, поплавок, поїхав, поїхав. Я нічого не можу зробити, друзі, дивіться. Нічого собі риба. Вже на середині озера. Капець. Мотав. <laughs> Дощ паде і рибка клює. Це, напевно, друзі, короп. Не будемо спішити краще. Полегенько його будемо мучити.
Так, друзі, це зеркальний короп. Коропець, точніше, невеликий. Блін. Не можу його завести. І він впертий. І він впертий. Давай, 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 давай. Yes! Фу, клас. <laughs> Супер. Клюнув непогано. Дивіться, який. Відразу його і відпустимо. Давай. Втікай, друже. Дякую тобі за покльовку. Подарив масу адреналіну і класного настрою. Таку рибу виважувати на тоненьку снасть. Просто супер. Притопило. І все. Об'їдає дуже сильно, не знаю чому. Я вроді глибину гарно відрегулював, але при покльовці завжди кукурудзку збиває. Оп, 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 давай, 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 давай. Yes, yes, друзі, є. Так, що там є, друзі? По-моєму, карп знов. Він спочатку не опирається, а потім починає газувати. Хе, це сильна риба.
Вудочка в бублик. Ну так легко не здається. Невеличкий, але опирається сильно. Все, він наш. Він наш, друзі. Він в підсачку. Отакий от невеличкий. Так що відпускаємо його. Дякую тобі за покльовочку. Підростай. Поплив. Клас. Дивіться, дивіться, знов, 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 пішов, пішов, пішов. Ви дивіться, яка злива. І знов рибку я тримаю на гачочку. А, і знов боротьба. І вітер, і дощ. І рибка клює. У-у-у! Адреналін. Адреналін, друзі. Все, він вже здається вроді. Вроді вже здається, але і не здається. <laughs> Ох, сам заплив підсачок, друзі. <laughs> Клас. Так, друзі, дивіться, який карпік. А має тут якусь таку проблему. Бачите? Зябриної кришки немає. І видно зябрів в нього. Що бідолаха такий. Ну, але йому не мішає це, бачите? Живе з такою раною. Опа. Надіюсь, що йому нічого не буде, тому що, дивіться, він живчик, без проблем поплив. Так що з такими ранами рибки живуть. Тільки закинув. І зразу покльовка. Це капець. О, це вже за край губи зачепився, що його буде легко звільнити. Дивіться, друзі. Давай. Чіпаємо кукурудзку. Раз. Закидаємо. І камеру не виключаємо. Зараз будемо пробувати. У мене вже жилка така, як пружина стала. Покльовки одна за одною. І жилку покрутило. <laughs> Так, закинули. Чекаємо, дивіться, дивіться, дивіться. Вже вроді щось там пробує. О, це плотвичка. Тоже цікаво. Дивіться, яка гарна. Дивіться, яка гарна плотва. Ух. Ух, це рибишка. Тихо, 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 тихо. Ох, дивіться, яка гарна плотву в садок. Опа. Поставив велику кукурудзу. І на велику кукурудзу клюнула велика плотва. Підійшла плотвичка вже. Чуть-чуть прикормив і вона тут як тут. Бачите, друзі, дав більше кукурудзу і плотва вже не клює.
Там меншу кукурудзку. Відразу покльовка. Дощ моментами то перестає падати, то сильніший. Але надіюсь, що сьогодні ще буде світити сонечко. Не може падати дощ цілий день. Оп, оп, повело, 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 друзі, повело, гарно повело. Є. Я його підняти не можу, дивіться, з дна. Ви дивіться, дивіться. Як він хоче звільнитися. Ну, це вже вроді більшенький такий. Оп, оп, оп. Тихо. Давай, давай, давай. Ще останній ривок зараз буде робити, як завжди, перед підсаком. Опа! Є, друзі, є. Так, заміряємо, скільки має. сорок три сантиметри. Дощ не падав, покльовок не було. Тільки дощ почав падати, зразу почала клювати рибка. Це означає, що рибка любить дощ. Друзі, дивіться, що тяну. На кукурудзку взяв лящик. Оба! Дивіться, який лящик взяв на кукурудзку. Так. Його треба звільнити, тому що він теж заглотнув, Бог знає куди.
О, такий лящик, друзі, клюнув. Друзі, і знову гарна покльовочка, приємне виважування і така гарна рибка в мене в руках. Дивіться. Пливи. Дякую тобі за покльовочку. Друзі, дивіться, знову дощ почався. Але я вже снасті склав, лишився улов. Зараз вам покажу, що я сьогодні спіймав. Ну, сьогодні я спіймав в цілому вісім карпів. Два із них взяв більших, а менших всіх відпускав. Так що, друзі, сьогодні була класна рибалка. Мені дуже сподобався. Хоча сьогодні не дуже сприятливий день. Падає дощ, але рибка сьогодні радувала покльовками. Два таких карпіка. вісім, два, чотири, шість, сім плотвичок і один підлящик. Ну що ж, друзі, така сьогодні вийшла риболовля на поплавок. Кому сподобалось, ставте палець догори, підписуйтесь на канал. Я вам бажаю міцного здоров'ячка. До наступних зустрічей, друзі!